Друзі, вітаю! Хочу вам трохи допомогти із роботою з моїм каталогом осіннім. Бо деякі мені пишуть, що не можуть знайти культуру і, відповідно, не можуть зробити замовлення. А якщо ви дивитесь на ноутбуці, то перша сторінка буде виглядати ось таким чином. Воно буде на закладинці Актинідія. Якщо ви хочете дивитись інші культури, то ви ось тут знизу обираєте різні сторінки. Хочу привернути увагу, зауважити, що ті культури, які вже повністю заброньовані, вони перекреслені. Або повністю культура, як, наприклад, ця азимина і одно- і дворічні саджанці, або сорт Пріма, закінчилися саджанці вищі однорічні і дворічні, а менші ще лишилися. І так само гортаємо сторінки, далі, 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 тут всі саджанці є. Для того, щоб зробити замовлення, будь ласка, пишіть мені Viber або Telegram, або WhatsApp. Номер телефону буде тут на сторінці видно. І замовлення робиться наступним чином для зручності і моєї, і вашої. Тобто ви пишете назву культури, обов'язково пишіть категорію, бо, наприклад, дивіться, Дар Софіївки є однорічні саджанці 60-70 см або 90-110. Якщо ви не вказуєте категорію, то тоді я це роблю так, як вважаю за потрібне. Бо фізично немає часу передзвонювати, перепитувати, яку саме категорію ви хочете. Якщо ви новачок і ви ще не розбираєтесь у якихось характеристиках всіх цих культур, це все гаразд. Тоді, будь ласка, пишіть, де ви знаходитесь, який регіон, можливо, якісь вподобання по цій чи іншій культурі, і яку кількість саджанців ви бажаєте, там, наприклад, там, однорічну чи дворічну, трьох, чотирьох, в залежності від культури.
Потім всім потрібно написати дані для відправки новою поштою. Зауважую, саме новою поштою, бо на Укрпошту я не відправляю, якість доставки мене не влаштовує та строки. І ще на поштомат я не роблю відправку, бо, по-перше, може не вистачати місця для більших посилок, а по-друге, вони завеликі для поштомату. Тому прошу відразу писати номер відділення. Потім я вам пересилаю реквізити для оплати на рахунок ФОП. І можете сплачувати або відразу, або перед відправкою. Відправки плануємо робити десь починати з другого тижня вересня. Відправки будуть відбуватися в порядку черги бронювань, тому не турбуйтесь, кожному я заздалегідь за декілька днів напишу, коли буде плануватися відправка, бо я чудово розумію, що у всіх можуть бути якісь обставини, там поїздки, командировки, людина може там якийсь тільки в певний час отримати. Будемо якось разом підлаштовуватися, щоб всім було зручно. Якщо зараз вже є якісь обмеження, відразу прошу вас писати це під час замовлення. Далі, після того, як ви отримали саджанці, можна їх відразу висаджувати. Я надсилаю інструкцію по посадці ківі тільки, тому що все-таки це більш така специфічна культура і потребує деякої підготовки перед посадкою. Всі інші культури більш-менш традиційно садяться, тому особливих якихось інструкцій по посадці не потребують. В принципі, все вам розповіла. В іншому відео ще спробую вам показати, як це робити на телефоні. Будь ласка, звертайтесь, всім гарних врожаїв!